Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Оскар терміново звернувся до Зеленського, нагадавши своє старе звернення і заявивши, що після публікації цих слів на нього почався тиск зі сторони Офісу президента. Зважає правда Єрмаку. Хлопці кидають на убій, а місцями наші броніки та шоломи опиняються на тілах окупантів. Недобросовісні комбати торгують та наживаються. Два відео від автора.
Вони посміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками е, злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм е, колегам, корупціонерам, комбатам е, з Російської Федерації, і тих через п'ять минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі е, повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу С З Ч, е, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив е, номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку, сказати, ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер, в інстаграм мені <clears throat> з приводу того, що е, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю розуміти, що щось не то происходит. І я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові, ну це, це вже не провокація, це вже не брехня.
Це не, не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо, там у нас е, Кім, псевдогерой, губернатор Ніколаївської області, там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата ні одного слова, там у нас е, великий Сережа Притула чуть ли не вообще е, тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <clears throat> видумані владою герої, Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової? Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все, все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не вишту, ну, виштурмував, скажімо так, навчив хлопців е, в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете луч, ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському В О, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то, вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас е, поштові посилки забирають, чи вам амуніцію не дають. Все, що ви не, не, чим ви не погоджуєтесь, чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула е, така-то кількість людей, чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на З С У, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, е, має факт, місце факту. І ці всі рапорти, підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть. Обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу інформаційним запитом, е, як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації. І знову і крик душі, я не знаю, що, ну, я не знаю, що мені робити, ребята, потому що, ну, я сейчас буду поднимать горячую линию, я сейчас буду э, писать, строчить, звонить, э, бить во все колокола, но я прошу и вас тоже, бийте во всі колокола, потому що, ну, якщо б ви сіли на моє місце, послухали зараз те, що я вислухав, я подивився, що ви зробили. Не знаю, що до президента ще раз, давайте звернемося ще раз до президента, він же ж у нас який ніякий верховний головнокомандуючий. Отже, звертаюсь до Верховного команду, Верховного головнокомандуючого Збройних сил України, президента Зеленського Володимира Олександровича з наступним. Володимир Олександрович, щойно мені зателефонувало два військових сто двадцять дев'ята, двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада. двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада, Т Р О. Хлопці, по-перше, скаржаться на комбата Павченка, який просто пацанов кладе пачками. По-перше. По-друге, з вісімдесяти, з вісімдесяти чоловік, яких він відправив на передок, увага, повернулось п'ятеро. По документам у них є чотири танка. Але це тільки по документам. По факту, як сказав сам комбат Павченко, хоч саперними лопатами йдіть на передок. Ну, проти танків, проти арти. Тому я б хотів би до вас звернутися, пане президенте. Я в цьому житті ніколи нічого не боявся і боятись не збираюсь. Але я включаю зараз мозги і постараюся день ці два розговори не викладувати. Бо якщо я зараз викладу ці два розговори, якщо ви не почуєте, якщо ви не приїдете до хлопців, якщо ви не створите комісію, не врятуєте їх або не підкріпите їх, щоб вони могли врятувати і свої життя, тому що там дуже багато поранених, там уже ригають осколками. Просто. Це ще соту часть я озвучу того, що я почув і записав. Якщо ви зараз терміново не відреагуєте, не приїдете, не врятуєте пацанів, їх завтра покладуть. Але це вже ви несете відповідальність особисто. І не треба мені розповідати, що ви не бачите, не чуєте, не знаєте. Все ви бачите, чуєте, знаєте. Інакше б мене не тягали по судам, мене б не тримали під домашніми арештами, мене б не тримали з мішком на голові в С Б У і не били б моєї по хаті С Б У. Все ви чуєте, бачите, знаєте. Бо коли ті пацани, двісті двадцять восьмий теж обратилися до вас, тепер вони щезли. Часть в больниці лежить, часть на, нулю, ноль, на нульовці примусово, часть зникла повністю. Тепер почали дружини зникати. Так от ще раз кажу, двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада, Т Р О, комбат Павченко. Просто пачками кладе пацанів. Пацани зараз дзвонять мені, кажуть, мало того, що у нас трьохсоті, двохсоті, і ми завтра двохсоті. Ми це знаємо точно, тому що тупо нас кладуть. Знають, куди бить, знають, куди лупить. Пацани вже рвуть і кров'ю, і осколками, і всім іншим. Каже, у нас просто тут ад кромешний. І нічого немає, нічого немає. Но по документам все є. І чотири танка є, і, оказується, вони проходили обучення, якоби. Це по документам. Не доводьте діло до гріха, не давайте мені опубліковувати ці два розговори. Потом не розказуйте, що Оскер права рука Кремля. Я сейчас просто прошу вас, молю вас, пожалуйста, обратите внимание на двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'яту бригаду Т Р О. Приїдьте туди, врятуйте хлопців, ротацію їм зробіть і підкріпіть позиції, тому що їх просто там кладуть, причому кладуть наші комбати, такі як комбат Павченко.
А нормального комбрига ротного убрав Павченко, який був з ними, який тримав їх, який забезпечував їх, який уводив їх з тих позицій, де вони були здані, ті позиції. А ви, ну, не знаю, розпощуйте, бийте в усі колокола. Потім не кажіть, що я агент Кремля. Сядьте со мною, послухайте пацанів і лягайте спать спокійно. Мовчки. Потім поговоримо, хто тут агент Кремля і колаборант. Послухайте всі ті розмови, які я сьогодні вислухав. І лягайте спокійно спати. Це я говорю тим, хто диванні експерти розказують, я працюю на руку Кремля. Не, да, не доводьте діло до гріха, щоб я ці два відео публікував. Бо вспливе таке, що не приведи Господи. Уже потім ніхто нікого не остановить. Харе знищувати пацанів. Я, я не проти. Я за те, щоб всі рашисти запаковані були в нашу землю. Ну чого там повинні лежати наші пацани? Які себе захистити не можуть, себе не можуть захистити, тому що у них нема нічого, у них тільки по бумажкам все є. Так хто зрадник? Хто внутрішній?
В той же час деталі Сергій Ростішевський пише: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О, ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків з З С У, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків Вагнера, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про П Т С Р також, але вони так само, як і всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей, ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись у бар. Пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.